двадцять дев'ятого серпня відбулася щорічна серпнева конференція працівників освіти міста Славутича. На початку пленарного засідання привітав присутніх та подякував за віддану плідну працю і високу результативність педагогам міста Володимир Петрович Удовиченко.
Вчитель – це не, ті, не, не тільки і не стільки, не стільки джерело знань, знань, які потрібно кожній особистості на все життя, особливо в період, коли формується ця особистість. А дуже важливий елемент – це елемент виховання. І коли втрачається ця частинка, то майбутнє суспільство не буде мати майбутнє. Не буде, тому що там буде, будуть вовчі закони. І це дуже важливо для України всієї, саме в цей період формування капіталізму.
Після офіційного відкриття заходу з доповіддю про підсумки розвитку системи освіти міста у дві тисячі десятому - дві тисячі одинадцятому навчальному році та завдання на наступний навчальний рік виступив Олександр Бернатович Ленкевич.
Минулого року працювало двадцять навчально-виховних закладів освіти. Це дошкільні, позашкільні, загальноосвітні, вищі навчальні заклади та заклади, підпорядковані іншим органам управління, приватні освітні центри. У них здобувало освіту п'ять тисяч триста вісімдесят учнів і студентів. Навчальний процес забезпечували вісімсот тридцять чотири педагогічні працівники. Третина педагогів, це тридцять п'ять десятих відсотків, мають вищу педагогічну категорію. Кваліфікацію спеціаліст першої категорії має двадцять п'ять відсотків, сорок чотири відсотки педагогічних працівників мають другу категорію та категорію спеціаліста. У місті сформована оптимальна мережа дошкільних навчальних закладів, реалізацію конституційного права дітей на здобуття якісної, доступної дошкільної освіти в місті Славутичі здійснюють колективи шести дошкільних навчальних закладів. Із п'ятдесяти семи вікових груп двадцять спеціалізованих. Право населення на здобуття обов'язкової повної загальної середньої освіти забезпечують чотири загальноосвітні школи та ліцеї. Вечірнє, очно-заочне та екстернатне відділення здійснює загальноосвітня школа номер два. Загальна мережа класів шкіл та ліцеїв налічує дві тисячі шістсот двадцять дев'ять учнів, сто вісімнадцять класів, в тому числі двадцять, в тому числі двадцять учнів одного вечірнього класу очно-заочної школи другої. Усього повну загальну середню освіту отримали сто тридцять два учні. Це найменша чисельність випускників за останні роки і пов'язана вона, перш за все, з реформуванням освітньої галузі. На високий достатній рівень склала державну підсумкову атестацію п'ятдесят чотири відсотки випускників. За результатами річного оцінювання високий достатній рівень навчальних досягнень мають тридцять чотири відсотків відпускники. Похвальними грамотами за особливі досягнення у вивченні окремих предметів відзначено двадцять учнів.
Також Олександр Бернатович повідомив про результати щодо участі в обласному етапі олімпіад з базових шкільних дисциплін, в яких взяло участь п'ятдесят славутицьких учнів, двадцять дев'ять з них стали призерами, сім перших місць, дев'ять других та тринадцять третіх.
У березні дві тисячі одинадцятого року завершився четвертий всеукраїнський етап предметних олімпіад з базових дисциплін. Від міста Славутича брали участь учні, які вибороли перші місця на обласному етапі, і призерами цього етапу стали два, два учні Славутицького ліцею: Сухоруков Максим, тридцять п'ята група, вчитель Людмила Миколаївна Леонова, який ем, зайняв третє місце по предметній олімпіаді з географії, та Леоненко Олександр, двадцять друга група, вчитель Тетяна Миколаївна Галиш, який зайняв третє місце в предметі олімпіади з української мови та літератури. Привітаємо наших.
Ще пан Ленкевич відзначив високий рівень роботи Малої академії наук України – шість призових місць, та педагогів, які стали учасниками обласного етапу конкурсу «Вчитель року» Людмилу Петрівну Пархоменко та Світлану Леонідівну Турчину. До речі, Світлана Леонідівна стала лауреатом цього конкурсу та переможцем міської програми «Славутичанин року дві тисячі десять» у номінації «Кращий педагог». Крім цього, була надана інформація щодо оздоровлення дітей. Згідно доповіді, за літній період було оздоровлено одну тисячу дев'ятсот двадцять шість підлітків, а за перше півріччя поточного року – одна тисяча чотириста одна дитина шкільного віку. Потім відбувалося засідання по секціям, і вже під час другої частини пленарного засідання була прийнята резолюція конференції та нагороджені кращі працівники та колективи закладів освіти.